Вітаю всіх! Я хочу тепер подивитись ось що. У мене багато хто каже про військовий цей стан, ось квітень місяць, я сказала, що буде повторення розкладу. Але мене цікавить інше. От сьогодні я такий вкид прочитала, мені цікаво підґрунтя. Не буває просто так нічого. Думаємо самі. Мені цікаво, що військовий стан замінять після дев'ятого травня на надзвичайний стан. Військовий стан замінять після дев'ятого травня на надзвичайний стан. Це те, що я знайшла цікавого. Дев'ятка мечів. Мені випадає, що ні. Військова колода воїнів ні. Каже, що ще ні. Але при цьому тупік. Досить так цікаво виходить. Зараз глянемо. Україна ще йде до цього. Україна до цього йде. Конкретно до цього йде заміна військового стану на щось інше. Я б сказала, ще ні. По військовій колоді ні. По військовій колоді ні. Тобто, але ж це окремі у нас структури. Тут. Що наші політики скажуть? Військовий стан після дев'ятого травня замінять на надзвичайний стан. Тут дивимось. А тут відповідь так, вибачте. Дивіться, військова ситуація ще буде на рівні військового стану сама. Але тут, о, обнулення. Але не забуваємо, що війна ще велика політика. Тут помірність, як тиск, політичний тиск зробити щось заміни. Ану, можливо. Так, ось тут можливо. Полегшення, пом'якшення ситуації. З точки зору політичної. З точки зору військової, логічно, військовий стан продовжити. З політичною вводити надзвичайний стан. Мені моя одна колега каже, що його знімуть. Інша також каже, ну це ті, з ким я спілкуюсь, цікаві люди. Кінцевий результат, який в нас буде? Після дев'ятого травня військовий стан замінять на надзвичайний стан. Подивимось. Так, мені видає, що так, що його замінять на надзвичайний стан. Повністю зняти, ну ви ж розумієте, що неможливо. Це все обговорюється конкретно.
Це конкретно обговорюється. Так, важко повністю все прибрати, але угу. Помірність. Тобто такий жорсткий стан на більш спокійний. Так, що у нас тут? Війна. Ну, війна переходить на інший етап, я б сказала. Більше такий накопичувально дальноглядний. Є розчарування певні, є дії. Знаєте, як тут як навіть ця карта може виходити як поразка, чи оцей результат такий, який не дуже приємний, але він повинен вже бути. Так, ось що може бути для виборів. Не без цього. Враховуйте, будь ласка, це. Тому що не просто так ці вкиди.